тринадцятого грудня о другій годині дня почався снігопад. Тому перша снігоприбиральна техніка, а саме автомобіль з відвалами і піскорозкидувачами, вийшов на дорогу приблизно о чотирнадцятій тридцять. До сімнадцятої години до нього додались ще сім одиниць техніки, тобто трактори з відвалами, з піскорозкидувачами, щітками, які працювали до самого ранку, а, а деякі працювали по шістнадцять-сімнадцять годин і закінчили свою зміну майже об одинадцятій годині ранку чотирнадцятого вже грудня. Були розчищені дороги нашого міста, посипані тротуари, прочищені і посипані протиожеледною сумішшю тротуари. Також була відправлена техніка на, на Східний старостинський округ, тобто в Салівку, в Дмитрівський старостинський округ, тобто в Дмитрівку, для прочищення центральних доріг і маршрутів автобусів. Наразі сьогодні той персонал, що був залучений до прочистки снігу, відпочиває, тому що зміни були майже двой-, двойними. І завтра ми плануємо знову випускати всю техніку для подальшого розчищення доріг і Східного старостинського округу, і Дмитрівського, і взагалі в місті. В пріоритетах завжди є дороги, тротуари, зупинки, потім кармани, всі наші критичні місця, тобто поліклініка, прийомний спокій, тротуарки до садочків, до шкіл. Взагалі у нас на, на початок всього сезону було шістдесят п'ять тонн солі. Суміші ми, ми зараз за цю ніч використали близько сімдесяти тонн. Багато пішло. Жіночки з лопатами ми сьогодні наш весь колектив дорожньої дільниці відправили на допомогу прибиральницям, а також силами дільниці озеленення. Всі люди працюють на тротуарах, на пішохідних переходах, на зупинках, на всіх цих місцях, де треба розчистити, тобто вручну, де вже техніка не достає. Шановні водії, дуже велике прохання, якщо ви бачите, що йдуть опади, йдуть сніга, прибирайте машини з проїжджих частин, тому що дуже важко прибирати. Приходиться потім знову вертатись на цю ділянку і прочищати заново.